Зробіть вакцинацію від COVID-19 перед розселенням. Отримавши обидва уколи дводозної вакцини, як-от Moderna, Pfizer чи Novavax, або один укол однодозної вакцини, як-от Johnson Johnson, ви можете захистити себе й оточуючих від COVID-19 під час подорожі до США. Вакцинація також допоможе уникнути затримок під час подорожі й розселення. Залишайтеся захищеними від COVID-19 завдяки бустерним щепленням. Важливо завжди вчасно робити щеплення від COVID-19. Якщо вакцинуватися вчасно, існує значно менша ймовірність того, що ви отримаєте серйозні ускладнення, потребуватимете госпіталізації чи помрете від COVID-19. Вчасна вакцинація означає отримання двох доз вакцини, а потім скільки-небудь рекомендованих бустерних доз. Бустерні щеплення – це уколи, які ви отримуєте після повної вакцинації, щоб залишатися захищеними від COVID-19. Бустерне щеплення слід робити через кілька місяців після другого щеплення дводозною вакциною, як-от Moderna, Pfizer чи Novavax, або першого щеплення однодозною вакциною, як-от Johnson Johnson.